Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні ми будемо готувати ребра. Бачите, я купила ребра, вже помила їх гарненько. А тепер дивіться, отут всередині є така плівочка. Я її зараз покажу. Її треба зняти, оцю плівочку. Вона дуже добре знімається, дуже легко. Отакого. Будемо знімати. І так до кінця. Трошки мішає все, але нічого. Також ми будемо готувати бульбочку і салат з капусти. Дивіться, ребра ми будемо готувати дуже цікаво. Зараз я вам покажу. Ми оце все відставимо зараз. Ми не будемо пекти в духовці, ми не будемо стояти і чекати. Я вам зараз покажу. Оце така довговарка. От така довговарка. Я ніколи не знала, що в ній можна запікати без води. Оце отакого ребра берете, порізали гарненько. Зараз поріжемо їх гарно. От на такі три кусочка. Так, шкурку цю викидаємо. Вона нам не потрібна. Тепер дивіться, <clears throat> беремо перець. Даємо перчику. Якраз добре на всі ребра піде. Такого візьмемо. Знаєте, буває таке, що от, як хочеш дуже-дуже добре зробити, воно так виходить. Потім беремо сухий чесник. Але ми ще будемо додавати ще свіжого чеснику. Теж отакого трошки. Добавили. І ще додаємо солі. Обов'язково солимо, солі додаємо. То все гарненько вимішуємо. Солі багато не додавайте, тому що будемо ще додавати приправу. А вона солена. Все отакого все вимішали гарненько. Отак. І кладемо сюди. Водички, я повторюю, ми не додаємо. А що ми додаємо? Це ще даємо лаврового листочка. Обов'язково.
Він дасть запах дуже хороший. Багато не даємо, так, досить. І даємо ще дві отакі от долічки чесничка. Прямо сюди отакого. Води ми не додаємо. Отак закриваємо кришечкою, включаємо на 4 години. Вони є різні, ви там дивіться по-своєму. І готуємо 4 години. Після 4 години я вам покажу, що ми будемо робити далі. Так, дивіться на це м'ясо. Яка ж це красота. Воно в мене отак варилося, я не знаю, я води не давала. От подивіться, скільки юшечки тут. Забираємо його. Воно так розвалюється гарненько, що треба дуже акуратно його витягнути. Я на тарілочку витягну і я вам покажу, яке воно класне. І покажу, що ми будемо далі робити. Так. І оцей великий кусочок, бачите, воно аж розвалюється все. Треба попробувати забрати гарненько. Оця вся юшечка, це якраз з тих ребер. Я водички не давала, знову повторюю. Так, все, забираємо. Забираємо. І я вам далі показую. Тепер що ми робимо? Дивіться. Ні, це не дуже. Так, все, я все прибрала, тут м'яско зробила. Так що дивіться, що ми робимо. Ми беремо тепер оце барбекю соус. Називається honey barbecue соус. Беріть любий, який ви любите, барбекю соус. І отакого прямо зверху гарненько тим барбекю соусом. Зараз я його отак. Воно гаряче дуже, а ми зараз зробимо все, ще трошки сюди треба. Так, кінчається, треба купити новий. І тепер дивіться, що ми робимо. Отако. Гарненько розмазуємо по всіх ребришках, щоб воно було у нас смачно. О, ви знаєте, це так скоро, не треба над ним стояти, не треба переживати, що воно десь там витікне. Отак поставили без води. І все. І на 4 години собі віддихати, чи гуляти, чи в парк. От я пішла в парк.
Все, дивіться, як гарно. Далі, що ми робимо? Тепер ми робимо салат. Дивіться, я вже нарізала капусту і тут нашинкувала моркву. І будемо використовувати лимон. Не уксус, а лимон. Я вам потім скажу, чому. По-перше, воно дуже смачно. Отакого візьмемо стільки приблизно лимона, вижимаємо в ту капусту. Отак сок. Я вам говорю рецепти всі, які я пробувала, які дуже смачні получилися. Оце отакий рецепт. І отак ту капусту вижимаєте. Такий звук в неї дуже гарний. Добавляємо моркви. Я добавлю всю моркву, вона дуже така гарненька в нас. Моркви теж отакого повижимаємо. Сильно не вижимайте. Добавимо солі і перцю, і більше нічого. Так, солі в мене гімалайська сіль і перчик. Я тут внучки своїй зробила такі хлібці такі. І вона, я зараз вам покажу, вона їх так тріскає. Ті, оце отакі от, я теж вам зроблю відео, такий хлібчик.
It's really good.
It's really good. Вона дуже в мене така любить вкусненьке поїсти. Все. І оце вся капуста, отак нехай вона постоїть. І ми зараз будемо, я вам покажу, що в нас вийшло. Бульбочка в мене вже практично відварилася. Треба попробувати. Трошки більше солі треба додати. Трошечка. Все.
I'm just gonna put a little bit more salt.
Yeah. Вона в мене така помощниця, вона мені все старається допомогти і перевести, і щоб у всіх все вийшло. Вона каже: "Я так хочу, щоб у всіх все вийшло".
Oh, if you wanted to cook this for a very long time and make it crunchy, and you're welcome to do it.
А вона каже, якщо ви будете довго так піджарювати той хлібчик, то він у вас получиться такий дуже хрустящий і вам дуже сподобається.
Mama!
Все, капусту ми теж зробили.
Все, бульбочка в нас відварилася. Оце в нас такий гарний салатик получився. Кстати, на рахунок того салату. Якщо ви його зараз не з'їсте, нехай він постоїть у вас ніч в холодильнику. Але пам'ятайте, лімон. І на слідуючий день піджарте, побачите, який буде вкуснятина. І оце отакі в нас ребра. Думала, буде в нас обід, а получилася вечеря. Все, я вам зараз все покажу дуже гарненько, все. Дивіться, готуйте зі мною, пишіть мені гарні коментарі, лайкайте. Дуже вас люблю. Всім всього доброго, до слідуючих зустрічей.
And guys, in our last video, I promised that I would show my face reveal, so now I want to do it.
Що ти хочеш сказати? Окей.